Я вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 5 березня. І з вами я, Наталія Озаряна. А сьогодні День щастя. І треба обов'язково одягти цей колір. А який колір? Ну, дізнаєтесь у відео. А зараз я кожного кожного з вас обнімаю і кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Настав дивовижний день, 5 березня, чарівний день достатку, день щастя, що для нас приготував в цей час Всесвіт. Ми зараз з вами разом дізнаємось. 5 березня – це шоста місячна доба, яка переходить у сьому. Сьогоднішній день – це найсправжній подарунок від Всесвіту. Він дарує нам потужний поток енергії, який допоможе залучити достаток у всіх сферах життя. Щоб цей день склався максимально сприятливо, давайте зустрінемо його словами. Але перед цим поставимо лайк під цим відео, підпишемось, якщо ще не підписалися, та будемо рекомендувати своїм друзям. Чим більше у нас буде підписчиків, тим більше людей зможуть користуватися <coughs> цими знаннями та підказками. До того ж, ви знаєте, кожне відео йде зарядженим позитивною цілющою енергією. І так, зустрінемо цей день разом чудесними словами. Чудеса відбуваються в моєму житті. Я своє повне ім'я. А в коментарях, коли пишете, не забувайте своє повне ім'я писати з великої букви. Наталія гармонічна і радію кожній миті. Ну, давайте зараз ще раз. Чудеса відбуваються в моєму житті. Я, Наталія, гармонічна і радію кожній миті. Дозвольте спокою наповнити ваше серце і кожен момент. Нехай Ваше серце наповнюється світлими енергіями. Не упускайте можливість насолоджуватись тим, що маєте в даний момент. Не забудьте слова записати обов'язково в коментарях, бо це ваше звернення до Всесвіту, ваша програма до виконання. Саме зараз ви можете виконувати свої мрії та потаємні бажання. Достаток наповнює все навколо і проявляється воно не лише в грошовому еквіваленті, а й у всьому, до чого ви будете торкатись, до чого виявите щиру любов. Сьогодні ми почуватиметеся щасливими, не тільки розуміючи себе, але й розуміючи навколишніх людей. Самий простий спосіб наповнити свій простір потоками щастя – це сьогодні слухати більше, ніж говорити. Уважно слухати співрозмовника. Хто б вас не оточував, не намагаємося переконувати, доводити свою правоту. Вислуховуємо людину і тільки після цього озвучуємо свою думку. І робимо це дуже спокійно, коректно, у професійній сфері. В роботі сьогодні можна досягти значних успіхів. Енергії дня сприятимуть новим проектам, переговорам про укладення договорів. Якщо ви давно хотіли запропонувати свою ідею вищому керівництву чи своїм колегам, зробіть це сьогодні. Ваші слова обов'язково будуть почуті. Дуже добре зайнятися зараз аналізом та плануванням. Якщо ви відчуваєте, що застрягли в якійсь рутині, просто виділіть час, щоб переглянути свої завдання та пріоритети. Можливо, саме сьогодні ви знайдете ще й деякі справи, їх можна делегувати спокійно чи взагалі виключити із списку. Справа – це звільнить час та енергію. Для більш важливих завдань, якщо ви працюєте в команді, сьогоднішній день ідеальний для зміцнення відносин з колегами. Виявляйте ініціативу, пропонуйте допомогу або просто хваліть когось за хорошу роботу. Ось такі маленькі жести створять атмосферу довіри, що в кінцевому підсумку призведуть до великих успіхів.
У сфері особистих відносин сьогодні панує гарна енергія, гармонія. Якщо ви в парі, не забудьте приділити час своєму партнеру. Навіть невеликий знак уваги зараз здатний зміцнити ваш зв'язок. Це може бути щось просте, наприклад, комплімент, обійми або спільно проведений час. Головне показати, що ви цінуєте людину і любите. Якщо ви у пошуку другої половинки, це гарний день для того, щоб спілкуватись з приємними людьми. Не уникайте спілкування, енергії дня сприяють новим добрим знайомствам. Тому не бійтеся виходити зі своєї зони комфорту, можна відвідати якийсь захід, де ви зустрінете однодумців, чи просто заведете розмову з незнайомими людьми. Сьогодні на шляху може зустрітись саме та людина, яка змінить ваше життя. Дуже добре зайнятися сьогодні зціленням старих ран. Якщо у вашому серці є якісь образи або недорозуміння з близькими, постарайтеся відпустити їх. Напишіть, наприклад, лист. Навіть якщо ви його не дійшлете, просто подумки поговоріть з людиною, яка вас образила. Після того, як ви написали лист, прочитали його, виплеснули в ньому всі свої емоції, візьміть і спаліть цей лист. Ну, якщо ви його, звичайно ж, не збираєтесь відправити опонентові. Це допоможе вам звільнитись від негативу та відкрити серце для нових стосунків. Гарний день для того, щоб навести порядок у будинку, прибирання, перестановка меблів або просто створення затишку будуть допомагати вам залучити найсвітліші енергії у ваш простір. Огляньтесь навколо, подивіться, може бути щось у будинку, від чого пора позбутися, може бути це якась поламана побутова техніка або стара річ, яка вам відслужила вірою та правдою. Перед тим, як виконати річ, обов'язково подякуйте. Якщо вона ще перебуває в хорошому стані, знайдіть для неї потрібні добрі руки, віддайте річ людині, яка з радістю буде нею користуватись. Сьогодні особливу силу має один колір. Він посилює вашу енергію з достатком. І цей колір золотий, і всі його відтінки. Колір символізує багатство та успіх, благополуччя. Цей колір можна використовувати протягом дня, як вам подобається. Наприклад, ви можете надіти золоті прикраси, або ж це просто буде аксесуар золотих відтінків, шарфик, або, може бути, ви просто навіть нанесете при накладанні макіяжа там, цей колір. Ви можете додати у свій простір золоті елементи, свічки, подушки, якісь статуетки і протягом дня знаходити можливість, хвилинку, щоб уявити, як золоте світло огортає нас, наповнюючи енергією, достатком. Золотий колір допомагає нам зараз залучити найсвітліші потоки Всесвіту і, звичайно ж, наповнити своє життя процвітанням та благополуччям. Щоб сьогодні залучити до будинка енергію благополуччя, щастя, радості, достатку, процвітання, виберіть одну річ у будинку, що буде так званим якорем щастя. Це може бути свічка, кристал, квітка або ваша улюблена чашка. Поставте цей предмет на чільне місце і щоразу, проходячи повз нього, подумки промовляйте. Благополуччю двері відкриваю, щастям свій будинок наповнюю. Так є і так буде. Якщо ви використовуєте свічку як якір, то обов'язково запаліть її хоча б на 5 хвилин вранці або ввечері, представляючи в цей час, як потоки достатку наповнюють ваш будинок теплом та щастям. Не забудьте увечері перед сном приділити 2-3 хвилини, щоб подякувати за все хороше, за те, що відбувалося протягом дня, за те, що є у вас у вашому житті. Перерахуйте 3 речі, які принесли вам сьогодні радість. Це може бути самі дрібні радощі, наприклад, гарний настрій, сонечко за вікном, смачна кава або приємна розмова з батьками, з дітьми, з подругами, або просто прогулянка на свіжому повітрі. Обов'язково відзначте 3 щасливі події, які сьогодні відбулися протягом дня. А після цього промовте. Я, своє повне ім'я Наталія, вдячна за цей день. Мій будинок наповнений щастям, і завтра буде ще краще.
Отакі чудові слова, і обов'язково пропишіть їх ще й в коментарях. Що до снів. Сни сьогодні можуть бути особливо яскравими та значущими. Намагайтеся запам'ятати їх, оскільки вони можуть містити підказки Всесвіту. Всесвіт дуже часто спілкується з нами саме через сни. Якщо вам наснилося щось приємне і світло, це дуже добрий знак того, що ви на правильному шляху. Якщо сон був тривожним, переживати не варто. Це відлуння ваших внутрішніх переживань. Вранці просто приділіть час тому, щоб проаналізувати свої емоції та зробити висновки. Ну, а зараз давайте всі разом посилимо навколо себе всі найсвітліші енергії та напишемо в коментарях. День щастя йде мені, благополуччя та достаток несе. Ну, або напишіть якусь свою позитивну афірмацію, настрій, який відгукнеться у вашому серці. Ну, і я посилаю кожному з вас найтепліші промінчики кохання і добра. Нехай ваш день буде дивним і чарівним. Побачимось з вами у наступному випуску.